Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
І насамкінець сьогодні християни східного обряду відзначають Благовіщення. Це третє за значенням свято після Різдва і Великодня. У Києво-Печерській лаврі священнослужителі Православної церкви України провели літургію, зібралися сотні вірян. Як пройшла служба, чи були провокації, дивіться в репортажі Василя Саф'янюка.
У Києво-Печерській лаврі дедалі менше залишків руского міра, а молитви українською стають новою традицією. Сьогодні на свято Благовіщення вони лунали у Успенському соборі. На божественну літургію у головний храм лаври зібралися сотні людей. Вперше її очолив виконувач обов'язків намісника Києво-Печерської лаври архімандрит Авраамій. Настрій у багатьох людей, які прийшли до цього храму, піднесений і святковий. Киянка пані Тетяна не стримує емоцій і вважає таке богослужіння неабияким здобутком України.
Я щаслива від цього, неймовірно щаслива. Ну, це дуже великі досягнення наші. Дуже великі досягнення. Завдякуючи тому, що у нас Томос, наша церква українська буде розвиватися і далі.
Віряни Української православної церкви Московського патріархату вже традиційно зібралися на молитву біля в'їзду до Нижньої лаври, поблизу храму Агапіта Печерського. Така ситуація триває вже дев'ятий день. Вірні УПЦ МП не пускають урядову комісію, яка має перевірити все майно лаври. І що буде далі, поки невідомо. Прихильники Православної церкви України у свято Благовіщення вірять у краще.
Це лавра, вона буде українська, як і церква українська, і все українське. І не тільки верхня, а й нижня, і верхня, і Почаївська, і Корецька, і Китайська пустині. Всі вони будуть українськими, але з часом.
Виконувач обов'язків намісника Києво-Печерської лаври архімандрит Авраамій по завершенню святкової літургії звернувся до вірян та монахів. Він закликав ченців прийняти нову канонічну реальність і продовжити своє служіння в складі Православної церкви України.
Знаю, що багато з вас перебувають зараз під сильним тиском, вас намагаються залякати неправдою про помісну церкву і про майбутнє. Але вірю та прошу Господа і Його пречисту Матір, що всяка омана силою правди Божої скоро розвіється, щезне, як дим.
Василь Саф'янюк, Максиміліан Ільченко, Факти ICTV, Єдині новини.